Ми маємо знайти логарифм за основою а корінь із а б. Запишемо корінь із а б через е, показник, тобто це логарифм за основою а, а б в степені одна друга. Далі, за відомою властивістю, показник ми винесемо наперед, і буде одна друга логарифм за основою а від а б. Під логарифмом ми маємо добуток, тому розпишемо це як логарифм за основою а від а плюс логарифм за основою а від b. Нам відомо, що логарифм за основою а від b дорівнює сім, а логарифм за основою а від а – це одиниця, отже, будемо мати ось такий результат. один плюс сім – це вісім, множимо на одну другу і маємо чотири. чотири – це відповідь Д. Знаходимо логарифм за основою три від вісімнадцяти мінус логарифм за основою три від двох. За відомою властивістю запишемо це як логарифм за основою три і вісімнадцять поділимо на два. вісімнадцять поділити на два – це дев'ять, тому логарифм за основою три від дев'яти, ну, це два. Відповідь два – це відповідь А. Далі, логарифм за основою два від однієї восьмої плюс логарифм за основою п'ять від двадцяти п'яти. І один і другий логарифм ми можемо знайти. вісім – це два в третьому степені. А якщо одна восьма, то це два в мінус третьому степені. Отже, даний логарифм, показник дорівнює мінус трьом. двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, тому даний логарифм дорівнює двом. Результат мінус одиниця, і це відповідь Б. І далі логарифм за основою п'ять від тридцяти шести мінус два логарифма за основою п'ять від нуль цілих дві десятих. Запишемо одну цілу дві десятих дробом звичайним. Тобто це буде, наприклад, я можу записати так. дванадцять десятих, одна ціла дві десятих. Після скорочення на два ми будемо мати шість п'ятих. Отак і запишемо одну цілу дві десятих як шість п'ятих.
Ну і далі оцю двійку я заберу показник. Тобто перепишемо це наступним чином. Логарифм за основою п'ять від тридцяти шести мінус логарифм за основою п'ять. одна ціла дві десятих, як ми знайшли, що це шість п'ятих, і двійка в показнику. Ми маємо різницю логарифмів з однаковими основами, а це логарифм від частки, тобто логарифм за основою п'ять, а далі ми маємо, я тут просто так напишу, тридцять шість поділити, підносимо до квадрату, це тридцять шість двадцять п'ятих, тридцять шість двадцять п'ятих, ось таким чином. Ділення ми замінимо множенням на обернений дріб, тобто це буде логарифм за основою п'ять, а тут буде тридцять шість перших помножити на двадцять п'ять тридцять шостих. Як ми бачимо, тридцять шість скоротиться і будемо мати логарифм за основою п'ять від двадцяти п'яти, ну а це два. два – це відповідь Д. Знаходимо десятковий логарифм від двадцяти п'яти, що ділиться на логарифм десятковий від п'яти. Звісно, можна перейти було б до нової основи за формулою переходу до нової основи, але можна і робити таким чином. двадцять п'ять – це п'ять в другому степені, п'ять у квадраті, я так і запишу. І далі можна оцю двійку винести наперед, тому буде два логарифма десятковий від п'яти, що ділиться на логарифм десятковий від п'яти. Як ми бачимо, проведемо скорочення і в результаті будемо мати два. два – це відповідь Г. Нам потрібно указати проміжок, якому належить число логарифм за основою п'яти від чотирьох. Давайте помістимо число чотири між числами, що виражають степені числа п'ять. Ну, п'ять у першому – це вже п'ять, чотири менше від п'яти, але більше, ніж п'ять в нульовому степені, тобто більше одиниці. А логарифм – це показник. Отже, якщо я можу записати, що чотири менше, ніж п'ять у першому степені, але більше, ніж п'ять у нульовому степені, то показник, от показник даного логарифм за основи п'ять від чотирьох, буде вміститися між цими числами, між нулем і одиницею. Між нулем і одиницею. Тобто, як ми бачимо, це відповідь А. Далі будемо знаходити логарифм за основою два від п'яти плюс логарифм за основою два від одної цілої шість десятих. Сума логарифмів з однаковими основами – це логарифм від добутку, тобто логарифм за основою два, п'ять множимо на одну цілу шість десятих. Якщо п'ять помножити на одну цілу шість десятих. В результаті ми отримаємо вісім. Тому буде логарифм за основою два від восьми, ну а це три, тому що вісім – це два в третьому степені. Отже, відповідь А. Далі знаходимо логарифм за основою трьох від п'ятдесяти чотирьох, за основою три від п'ятдесяти чотирьох мінус логарифм за основою три від двох. Ми маємо різницю логарифмів з однаковими основами, а це логарифм від частки. Тобто логарифм за основою три, а тут п'ятдесят чотири ми поділимо на два. І коли ми поділимо, ми отримаємо двадцять сім. двадцять сім – це три в третьому степені, тому логарифм показник дорівнює трьом. три – це знову ж таки відповідь А.